Про можливі сценарії перемовного треку будемо говорити далі з гостем, якого раді вітати у нашій студії. Костянтин Матвієнко, політичний експерт, публіцист, аналітик. Дякуємо вам, що в таку негоду змогли сьогодні завітати до нашої студії.
Вітаю вас. Закличемо зразу киян години пік бути дуже обережними на дорогах, тому що справді робиться щось неймовірне.
Що робиться в перемовному треці, пане Костянтине? Які акценти можна розставити зараз? Тому що президент е- був у Парижі, був на Кіпрі. Ми розуміємо, що триває процес, непублічний, він також е- дуже складний. Щось вже фіналізований, якийсь драфт, якийсь документ, який має чи то затвердити Дональд Трамп, чи то зрозуміти, що з ним робити далі. А, які сценарії?
Головне в перемовному треку, що він відбувається, що він, що він триває. Тобто коаліція рішучих, плюс позиція Сполучених Штатів, які надіслали своїх представників Кушнера і Віткофа до Парижу, це говорить про те, що руку тримають на, на пульсі цієї війни, але не більше того. Війна так само триває, як триває перемовний трек. Ми з вами бачимо інтенсивність обстрілів, ми з вами бачимо, як наступають і на Гуляйпільському напрямку, і на Покровському, і на Мирноградському. Тобто, з одного боку йде перемовний трек, і що дуже добре, дуже важливо, є всі позитивні сигнали, що Україна отримує дев'яносто мільярдів на два роки. Перший транш очікується десь плюс-мінус в березні. Так що оце речі, які очевидні і позитивні. Все інше – білий шум. Трамп намагається демонструвати своїм виборцям, що він не покинув Україну. Чому він демонструє це своїм виборцям? Бо виборці Трампа в своїй більшості підтримують Україну. Тому він змушений демонструвати цю активність. Але нічого більшого не відбувається.
Коли говорити про Сполучені Штати Америки, то ЗМІ пишуть про те, що з фінального тексту Паризької декларації про гарантії безпеки для України, яку от затверджували під час засідання коаліції охочих у Парижі, зникла фраза про зобов'язання США підтримати багатонаціональні сили в Україні. Треба сказати, що згодилися тільки Британія і м, Париж. Мелоні відмовилася, Мерц відмовився, але очевидно, що і Лондон, і Париж будуть оглядатися на Вашингтон.
Ну, Вашингтон ще не сказав свого фінального слова. Трамп, ну, ми зрозуміємо, так, що все, що говорить Трамп, треба ділити на десять, і він сьогодні говорить одне, завтра діаметрально протилежне. Або в одному реченні одне, в наступному вже діаметрально протилежне. Але так чи інакше, Трамп говорить про те, що НАТО неможливо без Сполучених Штатів. Абсолютно справедливо, Сполучені Штати є найпотужнішою країною у світі і, зокрема, найпотужнішою країною серед країн, які входять до блоку НАТО. Тобто це далі має тривати, далі Сполучені Штати, я сподіваюся, будуть діяти ефективно і в такий спосіб, який вони, наприклад, діяли з тіньовими танкерами Російської Федерації, які вчора аж чотири штуки вже, ми знаємо, затримали. Причому один з них, це спільно британсько-американська операція, затримали аж на траверзі Фарерських островів, це північна Північна Атлантика. Танкер тікав з усієї сили до Мурманська, не, не добіг. Тобто, якщо Сполучені Штати будуть демонструвати таку рішучість і щодо інших напрямків російсько-української війни, окей, це буде діяти для нас позитивно. Це дуже хороші гарантії.
Поговоримо ще про обов'язково сьогодні про ці танкери і загалом, як на цьому фоні можуть змінитися відносини американсько-російські, тому що в російському ем зе ес також роблять уже свої заяви. Але що стосується гарантій безпеки, чи вдається нам витиснути максимум, що називається, із європейців? Принаймні з того, що ми знаємо зараз після Парижу.
Дивіться, якщо порівняти ситуацію з тою, яка мала місце рік тому, то так, нам дещо вдається просуватися. Тобто, справді, уже Париж і Лондон намагаються дати нам гарантії. Знову таки, ви правильно зауважили, з тим, що озираються на Сполучені Штати. Те, що відмовився Мерц, ну, для мене це не є несподіванкою, тому що ми знаємо настрої суспільні і в Німеччині, те саме Мелоні в Італії. Це моменти, які мусять західні демократичні політики враховувати, а там настрої...
Це внутрішньополітичні мається на увазі.
Розумієте, так, внутрішньополітичні, егоїстичні, я сказав би, тобто вони розуміють, що Україна захищає їх від зневіснілої Росії. Але при цьому вони за це не готові платити. Їм своя сорочка ближче до тіла, навіть якщо це буде сорочка, в якій врешті-решт їх покладуть в труну. А таке може бути, тому що е, рано чи пізно Росія полізе на Європу, вона ці наміри постійно декларує. І зараз західну цивілізацію рятує від цього агресора лише Україна. Вони свідомо платять Україні, тому що оці дев'яносто мільярдів – це ж не за красиві очі, це за їхню безпеку. Але цього замало. І нам, Україні, треба припинити війну. Для того, щоб її припинити, нам треба мати гарантії. І от з гарантіями вони весь час зволікають.
Ви кажете, нам вдається зараз більше, але ЗМІ, Політико, мені здається, якщо не помиляюся, пишуть сьогодні про те, що вже йдеться про суттєво меншу кількість військових, ну тих, що ми називаємо миротворцями, які після війни приїдуть, аніж звучали цифри раніше, що нібито там Лондон і Франція готові ну, там ледь не по десять-п'ятнадцять тисяч тільки.
Чому я не звертаю увагу на ці цифри? Тут не буде жодного військового, крім інструкторів і тренерів. Не буде тут військових контингентів навіть в цих обмежених кількостях. Вони про них лише говорять. Нам зараз головне від них отримати зброю, отримати розвідувальні дані, отримати гроші, спорядження, навчання. Оце те, що нам зараз потрібно. Сподіватися на їхніх військових абсолютно не доводиться. Не будемо забувати, що ці країни давно не воювали, що вони не мають такого хисту до війни, який мають українці. Тому нам треба забезпечити по максимуму наші збройні сили всім, чим тільки можна, і по максимуму з зарплатою, до речі. А, а що стосується військових, це тільки білий шум, це розмови для Путіна, це для того, щоб його подражнити. Не буде тут, щойно існуватиме найменша небезпека від Росії для контингентів, які гіпотетично могли бути в Україні, вони знайдуть купу приводів, щоб їх сюди надіслати.
А що ми тоді плануємо проводити через національні парламенти, через Конгрес, як гарантію безпеки, гроші, зброю, оте, про що ви говорите, це мусить бути затверджено, тому що якщо відбудеться якийсь транзит влади в одній чи іншій країні, ми маємо бути впевнені, що все-таки поставки будуть продовжувати.
Те, що ви сказали, плюс санкції щодо Росії. Причому санкції розширені, як секторальні, так і персональні санкції проти е, тих, хто бере участь в україно-російській війні, і членів їхніх родин. Оце набагато ефективніше, ніж гіпотетичні збройні контингенти.
Президент е, каже ще одну цікаву фразу, що європейські гарантії безпеки для України не передбачають ядерної парасольки. А мали?
Ну, взагалі-то для країн НАТО в випадку агресії проти них ядерної держави передбачається ядерна парасолька.
Хіба про це йшлося?
Про це не йшлося, але не будемо забувати, що ми віддали за Будапештським меморандумом, чорт би його побрав, е, ну, третій ядерний потенціал у світі.
Все.
І за безцінь, між іншим. Тому от е, треба ставити питання про ядерні гарантії для України. Але, звісно, вони на це не підуть, е, ну, тому що потяг пішов. Е, ми прогавили свою можливість, коли треба було цього вимагати, не меморандуму. Треба було, звичайно, в Будапешті тоді вимагати зобов'язуючої багатосторонньої угоди. Ми обмежились меморандум, що взагалі, знаєте, меморандум – це ж пам'ятка. Це просто пам'ятка. Тобто це документ, який, ну, не має ніякого, ніякої юридичної ваги.
Власне, як Будапештський, який врешті ми зараз всі обговорюємо.
Я ж про нього і кажу, так. Так.
А що тоді має бути? А як тоді має бути виписана та бумага, той, ті папери, які б ми довіряли і спали спокійно, і знали, що, до прикладу, ті самі Лондон і Париж, сьогодні вони цілий день у мене на устах, що вони, ну, будуть за нас воювати в разі повторного нападу, фізично.
Зобов'язує два типи документів. Багатостороння угода і зобов'язуючі двосторонні угоди з кожною країною, з Польщею, з Литвою, з усіма країнами, які так чи інакше можуть, з Данією тою самою, зобов'язуючі двосторонні угоди. І то вони не будуть проти нас воювати так би, як нам хотілося. Але принаймні запустити ракети по, збро... по, по воїнських частинах Російської Федерації вони з своїх літаків цілком зможуть. І це буде дуже ефективно.
Тоді всі оті гарантії двосторонні безпекові, які підписував президент весь минулий рік і попередній, що це врешті?
Білий шум. Це, ні, це потрібні документи, це знов-таки показує, що ці країни на боці України в цій війні. Але це не більше, ніж моральна підтримка.
Тоді виходить, що те, що роблять європейці, це білий шум. Це на півміри.
Крім зброї і грошей, всі інші заяви і балачки – це білий шум, так і є. Але коли з цього білого шуму виникають гроші, і виникає зброя, і виникає спорядження, і виникає дипломатична підтримка, це вже щось.
Це вже щось.
Мало, але без них би ми не вистояли. Все-таки, як не кажіть, але за російсько-українську війну Україні платять платники податків західних країн. Це, це треба визнати. Треба пам'ятати, що роботодавцям Зе Се У, крім платників податків України, є і платники податків західних країн. Чому? Тому що вони платять за свою безпеку.
Президент Зеленський постійно каже про те, що у нас мусять бути ем, супергарантії, зокрема від Сполучених Штатів Америки. От він постійно апелює до того, що Америка е, мусить зробити все для того, аби у нас було щось виписане на папері. Вже не звучить, чесно кажучи, так активно, як раніше, тема з цим аналогом статті п'ятої для України. Не звучить тема з цим особливим статусом поза НАТО за аналогом ізраїльським. А якими можуть бути гарантії?
Ні, тут треба ставити питання про двосторонню угоду зі Сполученими Штатами, саме, можливо, як союзник поза НАТО. Я думаю, так, і так, як є Японія, той самий Ізраїль, який ви згадали, ще чимало країн є союзниками Сполучених Штатів поза НАТО. І на них не нападають. Ну, крім, як, звичайно, Іран нападає на Ізраїль, але Іран поза системою права взагалі в світі. Але який-небудь Китай точно вже не полізе на той самий Ізраїль.
Кажуть, Лемонде пише, зокрема, про те, що під час саміту у Парижі там був і Кирило Дмитрієв. І більше того, кажуть, що навіть він мав якісь перемовини у посольстві США. Чи логічно це в контексті того, що там відбувалось?
Ну, мене більше надихає, що там був інший Кирило Буданов.
<laughs> Так.
Що, що стосується Дмитрієва, ну, Дмитрієв відповідальний у Путіна за трек домовленості зі Сполученими Штатами. Грубіше скажемо, він відповідальний за те, щоб дурити голову Трампу е, цими от Нью-Васюками, не абсолютно нереальними проектами, там рідкісноземельні матеріали, північний арктичний шлях, там все, все оця дурни, дурниці.
Торгувати, дружити. Угу.
Да, тоне, то, тонелі, мости, цей, це рідкісноземельні метали, це все...
Слухайте, а що про тунель це не фейк, не жарт?
Вони, це все фейк і жарт. Оце, що я перелічив, це фейк і жарт. Але вони ж сподіваються на те, щоб е, задурити Трампа. От на що Трамп клюне в цей е, момент, от те вони і будуть е, використовувати.
Чи можемо допустити варіант, що ну відбувається оцей формат човникової дипломатії, якщо там був Дмитрієв, що тут поговорили і вирішили, що з Україною, одразу намагаються якось там зрозуміти позицію Російської Федерації з тих, з тих же питань іноземних контингентів, до прикладу, що є червона ганчірка для росіян. Це отак відбувається в таких дипломатичних перемовинах?
Е, Немає ніякого сенсу розуміти позиції росіян. Позиція росіян одна – знищити Україну. Вони будуть використовувати всі можливі засоби, щоб це, до цього, цієї мети своєї досягти. Тому е, нас абсолютно не повинна цікавити на цьому етапі позиція росіян, нас цікавить позиція наших союзників. На превеликий жаль, Трамп поводився до недавнього часу так, як палкий союзник персонально Путіна. Ну, зараз події в Венесуелі показали, що цей медовий місяць в їхніх стосунках нібито завершився. Все інше, що стосується позиції росіян, не має значення для припинення війни. Війн, росіяни війну не припинять до того часу, поки можуть воювати. Війна є частиною екосистеми російської влади. Не воювати Путін уже не може, тому що щойно він припиняє війну, в нього втрачається його влада, а з втратою влади він може втратити свободу і життя. Тому він буде і далі воювати. І що нас може зацікавити? Нас може зацікавити сепаратні перемовини з представниками російської еліти, від яких залежить надання тих чи інших наказів відповідно Збройним силам Російської Федерації на саботаж е, воєнних дій. Оце нам дуже цікаво. От так, так як
Що означає сепаратні перемовини?
це означає, що це означає, що без відома Путіна.
Окремі, да? Угу.
Значить, от так як блискуче абсолютно спрацювала американська розвідка і американська дипломатія, коли вони домовилися про здачу Мадуру. Ми ж з вами розуміємо, да, що, ну да, звичайно, героїчний американський спецназ. Все дуже красиво, дуже прекрасно, збудувало макет палацу, все там є цей. Ви ж розумієте, що якби венесуельська армія хотіла опиратись, вони б опиралися. Якби б е, віце-президент Родрігес хотіла б, щоб е, Мадуро зберігся в Каракасі, вона б знайшла б спосіб це зробити. Що відбулося? Мадуро викрали, а з іншими представниками еліти сепаратно домовились. От так само треба домовлятися з Росією. Але це все-таки більш має, думаю, хист мають для цього американські дипломати, британські дипломати. З українськими все ж таки російська еліта побоїться спілкуватися. Хоча пан Буданов не раз демонстрував феноменальні здібності не тільки як розвідника, але як і тіньового дипломата.